Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео. І сьогодні ми будемо займатися ремонтом воріт. Маємо ми ось такі в'їзні ворота на подвір'я. Ну і ось в такому вони стані підгнили. Самі ворота непогані, верх ще досить цілий, не гнилий, а ось ця нижні планочки підгнили. Тому зараз будемо їх ремонтувати. Робити нові не варіант, ціна на метал космічна. Тому будемо ремонтувати ось ці старі. Знімаємо їх з завісів, забираємо в гараж і будемо дивитися, що з ними зробити. Зняв я одну половинку воріт, поклав на операційний стіл. Ну і зараз в першу чергу потрібно це все почистити. Є ось одна така щіточка, ось такий зачисний. Все відчищаємо від старої фарби. Повністю ось такі місця, щоб бачити, де і що потрібно замінити, підварити. Тут бачимо, ось ця частина вся ще нормальна. Ось тут кусочок згнив, потрібно буде приварити інший. Ось тут вище також підваримо. Ну, а так, в принципі, все ще виглядає досить непогано, тільки зачистити, ну і наново пофарбувати. Прикупив я ось такий профіль, щоб доварювати. Ну і ось такий профнастил у вигляді вагонки. Будемо це все зараз робити.
Почистив я вже ось цю частину, залишилось зовсім трішки. Пробував я ось такою насадкою на шліфмашинку, але ось з цієї щітки вилітає багато ось цих тросиків і все ось так застрягає в штанах. Тому відмовився я від такої щітки, ось так руками це все помаленьку чищу. Ось бачимо, наскільки тут вона чистенька, і отут ось таке все на лід, це все щищаю. Вирізав я вже весь гнилий метал, ось тут на кутику. І зараз будемо відміряти і доварювати ось цього купленого. Будемо назад доварювати все, що відрізали. Залишилось нам ще чуть-чуть попрацювати. Велику частину вже зробив. Ось ця фірточка готова, тільки фарбувати. Ну і залишилась ось така частинка. Тут ситуація сама гірша. Весь низ повністю згнив. Ось ця боковушка, там кусочок. Тут вже вирізав нове, зараз тільки поприварювати. Ну і назад поприварювати ось ті частини.
Пофарбувати і буде як новенька. Все вже поприварював. Залишилась ось така маленька деталька. Ось тут є така накладка у вигляді полоси. Є у мене полоса трійка. Відміряв. Зараз будемо відрізати, але є ще нюанс. Ось та накладка, бачимо, вона у вигляді такої ковки. Полоса звичайна, але якось воно не буде ось так дивитись. Звичайна полоса, а тут кована. Тому зараз щось будемо придумувати. Ось так з допомогою молотка на куску рельси ми зробили ось таку фактуру. Звичайно, не така ковка, як була. Ну, але згодиться буде виглядати зовсім інше, ніж проста полоса. Пофарбується і навіть нічого не буде незамітно. Відрізаємо, приварюємо останню деталь і будемо фарбувати. Ось такий вигляд мають тепер наші ворота. Обшили ми їх також профлистом, таким під вагонку зі сторони дороги. Колір дуб, ну а зсередини ось така ґрунтовка кольору цегли червоної.
Ось так дешево підварили і не потрібно робити нові ворота. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.